Фармадол. Забудь про головний біль.
Далі говоримо а, про те, що анонсували. Українські, дві українські монети а, виграли конкурс, міжнародний конкурс «Монета року». Це фактично, от ми його називаємо «монетний Оскар», і це дуже приємно. А, і ми запросили в студію поговорити про а, цю перемогу, про ці монети одного з художників, а, який розробив монету двадцять п'ять років Конституції, Владислав Яровий з нами в студії. Вітаємо.
Вітаємо.
Добрий день. І одразу питання. Розкажіть про ідею створення ваших монет. Я вже бачу, що виглядають вони дуже-дуже незвично, нетипово. Глядачі наші теж можуть це побачити. Що вклали, який сенс?
Я трішки, я вибачаюсь, трішки виправлю вас. З цих двох монет моя монета лише одна. Друга монета іншого, двадцять п'ять, вірно, двадцять п'ять років Конституції України.
двадцять п'ять років Конституції.
Я її розробив два роки тому назад. Це була, це була ідея створити щось радикальне як для банку, Національного банку України, так і загалом, мабуть, для монетного світу.
Ну, от вона, як на мене, виглядає, ну, не зовсім звично, от як, як ми звикли бачити монету. Тут нема класичних там гербів, класичних там малюнків, калини, ще чогось. Тут, от я читаючи слова, які тут зазначені, здоров'я, гідність, недоторканність, держава. Що це за слова?
І як оцінювали?
Ідея, ідея прийшла дуже несподівано. Мабуть, прототипом цієї ідеї була, була гра у пазл з моїм маленьким сином. І, мабуть, це надихнуло мене зробити цей дизайн. Як ви можете подивитись, монета,
Тобто, з одно...
дизайн, дизайн монети, він,
Все грандіозне, просте, тобто виходить.
мабуть, так, да.
Ви не хотіли чогось вичерного зробити?
Для, для створення цього дизайну я хотів взяти усім відомі символи, які, які би передали би суть Конституції України.
Ну, ці слова фактично, вони ж, як на мене, з Конституції взяти. Да? Держава, честь, гідність, безпека, Україна є унітарною державою, територія України в межах існуючого кордону, незалежність, демократія – це все слова з Конституції.
Все, все, все вірно. Вірно, вірно. Е, тобто кожний пазлик – це, це людина, це, е, е, це українець, котрий, е, кожний пазлик, він е, е, об'єднується в один е, великий пазл, який символізує усю Україну. А е, пазли, котрі е, е, з'єднані із статтею Конституції України, являють собою е, якщо можна так казати, клей, котрий е, склеює, цементує у- усю країну, усю, усіх людей і е, робить їх е, міцнішими.
Ну, тобто реально закладена філософія певна.
Але вона така важка.
Е, так, так.
На дотик, знаєте, пам'ятаєте, такі були шоколадні медальки? <laughs> Вона дещо
Да, ну їсти,
Не дуже...
схожа.
їсти її не треба.
Ну, вона не дуже схожа на звичні нам десять гривень.
Не треба, ніхто не збирався. Да?
А, тобто це монета не для використання в обіході, це колекційна монета, да?
Е, мабуть, в обіході її можна в магазині там надати, але вірогідність того, що його, її, її візьмуть, м, дуже мала.
Чи візьмуть? Яка її цінність?
Е, е, Вона коштувала на момент її продажу там е, приблизно дві тисячі шістсот гривень, тому що вона зі срібла.
Угу.
Е, Друга монета, вона з нейзильберу, е, це матеріал, мабуть, е, трошки простіший. А зараз скільки вона коштує, я не можу сказати.
От давайте про вартість монети, взагалі про конкурс і про ринок банківських металів і монет в світі поговоримо з Ніною Петровою. Вона зараз вже з нами на зв'язку, вона є експерткою ринку банківських металів та монет в Україні і світі. Пані Ніно, ви з нами?
Так, доброго дня, вітаю всіх.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про цей конкурс. Ми його тут в студії вже охрестили е, монетним Оскаром. Чи дійсно це так? Скільки монет приймало в ньому участь? І е, чи дійсно це таке вагоме досягнення для України отримати е, аж дві перемоги?
І скільки конкурентів було в української монети?
Так, дякую. Так, можна і так сказати, серед виробників монет це найголовніший міжнародний конкурс. А ця премія «Монети року» Коті, це програма нагород, яка заснована та щорічно проводиться американським видавцем відомим Krause Publications. А нагороди вручаються за нумізматичний дизайн, ідею, змістовність, вкладений сенс в дизайн, художнє бачення, майстерність, якість карбування. Тому так, дійсно, це, як то кажучи, головний конкурс всесвітній для всіх виробників монет. Колегія, вкратце розкажу, як проводиться цей конкурс. Колегія міжнародних суддів вибирає монети з монет, випущених, випущених за два роки до року нагородження. Тобто монета року дві тисячі двадцять третього року обирається із монет, викарбованих дві тисячі двадцять першого року. Конкурс, конкурсу цьому вже майже сорок років. Вперше було присуджено в вісімдесят четвертому році монети, які випущені були у вісімдесят другому році. До журі обирає десять монет, які будуть номінантами в кожній із десяти номінацій. Тобто до конкурсу було подано дві тисячі триста монет, із яких конкурсна комісія обирає топ сто найкращих, які входять у десять номінацій, і потім з них обирається найкраще. До речі, в цьому році це вперше рекордна кількість українських монет увійшла до топ сто монет. Це сім українських монет. Також дві монети двадцять п'ять років Конституції та тридцять років незалежності з Незельберу п'ять гривень увійшли, стали найкращими у своїх номінаціях. Найкраща художня монета – це тридцять років незалежності України, отримала найвисоку оцінку. І та,
Пані Ніно, якраз тримаю я зараз її у руках. Розкажіть більше про автора цієї монети тридцять років незалежності.
І що на ній зображено, тому що двадцять п'ять років Конституції ми вже розібрали, тридцять років незалежності, що на ній зображено?
так, українська монета, котру ви тримаєте в руках, яка здобула першість у своїй категорії та номінована як найкраща, найхудожніша монета світу, спочатку здобула першість у всіх трьох номінаціях улітку цього року у щорічному конкурсі, який проводив Національний банк для монет України, введених в обіг двадцять першого року. Тобто ця монета вже, як то кажучи, визнана і в Україні як кращою монетою року во всіх номінаціях, які були представлені, а також як найхудожніша монета світу. А її автор цієї монети – це заслужений художник України Олег Шупляк, відомий у світі своєю серією картин «Двозори». А коли розглядався дизайн монет на дану тематику, головною ідеєю була як можна більше відобразити автентичність нашого народу та нації, тому було звернено увагу на відомі роботи цього талановитого митця. Я вважаю, що це вдалося передати і на монеті. Хочу також процитувати деякі відгуки українських нумізматів щодо дизайну цього монет, цієї монети, а також ідею самого автора. На монеті лелеки, що летять над полями традиційних українських орнаментів, та легкий повітряний дизайн Д Н К у лаконічних кольорах нагадують нам про крихку природу незалежності. Все це робить цю монету універсальною, репрезентативною для нашого часу. А дизайн монети сучасний і цілком від, впізнаваний як символ України. З одного, з одного боку він делікатний дуже, а з іншого дуже сильний і змістовий. Він переносить нас,
Ну от реально, от мене дуже вражає, я, ви говорите, я роздивляю цю монету і а, перетворити українську вишиванку, а, ну, загорнути її в метал і перетворити на ланцюжок Д Н К, а, український орнамент, це, ну, це щось неймовірне. І воно дійсно дуже легко а, сприймається. І з такою глибокою філософією я розумію, чому а, саме ця монета а, отримала стільки позитивних відгуків і стала переможницею, тому що дійсно це повноцінний витвір а, мистецтва, який закарбований в металі.
так, згодна. А, цей дизайн начебто переносить нас у минуле і майбутнє водночас. Лелеки символізують весну і надію на нове життя, а, а оброблені поля під ними про життя. А, це дійсно про життя українців. Орнамент на полях – це код нації у творчості українців, що передається через покоління. І все це разом про...
Пані Ніно, ми згодні цілком. А де можна придбати ці монети і по якій ціні?
А ви знаєте, ці монети реалізує Національний, випускає Національний банк України і вводить їх в обіг. Так як ці монети були викарбовані і випущені в обіг у дві тисячі двадцять першому року, а Національний банк їх реалізовував у дві тисячі двадцять першому року а, і серед банків-дистриб'юторів. Тому а, на, на даний час я не можу сказати, лишилася е, ця монета у наявності або її вже нема. Ну, так як монети, нумізматична продукція, це колек-, мають колекційну цінність, а це предмет, предмет колекціонування, тому а, як звичайні колекційні речі, а, монети мають пам'ятні вторинний ринок. Тому а, зараз, мабуть, це, ну, я так думаю, що єдине, єдине місце, де можна їх придбати, тому що а, українські монети м, дуже а, користуються попитом серед українських нумізматів, нумізматів, а також нумізматів світу. І тому, коли виходить офіційний пам'ятний продукт а, Національного банку, ну, всіх країн, то е, практично, якщо це маленький тираж невеликий і цікава монета, вона розкуповується миттєво.
Владиславе, не можна у вас замовити?
Е,
Я хотів запитати, скільки в нього монет є з цієї колекції.
дуже.
Добре, поговоримо після ефіру.
Не дуже добре.
Добре.
А, Владиславе, чи продовжуєте ви далі малювати е, дизайни монет, чи надихнулись ви е, далі, ну, на, намагатись е, шукати нові форми, нові концепції? Ну, якби я е, потрапив в таку історію, я би, мабуть, е, побачив би в собі талант малювати далі.
Я можу вас затягнути у цю історію. Е, На даний час я не малюю монети, мабуть, у майбутньому. Е, Я зараз займаюся другим е, арт-проєктом. Мабуть, це буде привід для нових новин. Но це згодом. На даний час монети не малюю, але є плани щ- теж е, при- прийняти участь у розробці нових монет. М- м- мені це дуже сподобалось, це, це дуже інтересно.
Заінтригували.
Ну, побажаємо вам успіху в нових проєктах і сподіваємось почути ще, ще одні перемоги е, в українських митців і українських монет.
Дякую.
Ми, бачите, друзі, ми на будь-якому фронті, де з'являється Україна, на будь-якому напрямку, ми зараз отримуємо визнання, і вони не безпідставні. Те, що от я почув про ці дві монети, і зараз після ефіру е, буду сидіти, їх роздивлятись і намагатись заглибитись в, в складний дизайн, в їх філософію.
І можна сказати, що ми доторкнулись сьогодні до історії разом з усіма нашими телеглядачами. Дякуємо, що занурили нас в цю історію, Владиславе.
Дякую, дякую вам.
Дякуємо, Ніно.